У ніч на дванадцяте березня російський легіон «Свобода Росії», добровольчий корпус, а також Сибірський батальйон зайшли до Курської та Білгородської областей в рамках спільної операції. Місцеві повідомляють про стрілянину, вуличні бої. Офіційно представники цих корпусів говорять про те, що вони йдуть на вибори і вимагають, аби знести диктатуру та владу Путіна. Чи матиме наслідки цей рейд і що це означає на політичному фронті, говоримо з Володимиром Огризко, міністром закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дев'ятому роках, керівником Центру дослідження Росії. Пане Володимире, те, що Легіон «Свобода Росії», добровольчий корпус, а також Сибірський батальйон зайшли до, на територію Курської та Білгородської областей. І зараз ми вже бачимо кадри про те, що відбуваються стрілецькі бої. Є повідомлення про те, що знищений російський е, літак, якщо я не помиляюся, ну це ще е, Су двадцять сім, так, офіційного підтвердження зі сторони Росії поки немає, але вже відомо і про знищений Б Т Р добровольчим корпусом, і про те, що люди місцеві це опубліковують ці відео і навіть позначають для добровольчого корпусу важливі об'єкти військового значення. Що це свідчить? Про що це?
Ну, Марія, я думаю, що це свідчить про те, що бумеранг, він же ж, як його запускаєш, так він і повертається. Ви пам'ятаєте, в чотирнадцятому році шахтери і трактористи на Донбасі сіли на танки і поїхали з російської території на Україну. Ну, було ж таке, було. Вони думали, що це так тільки в одному напрямку можливо. Ні, це можливо і в іншому напрямку. І тепер вони е, отримують те, що вони запустили тоді в чотирнадцятому році, а далі буде більше. Я думаю, це дуже важливий і позитивний момент. Це означає, що е, їм легко не буде. Ці люди, які є росіянами і які реально претендують на те, щоб змінити те, що відбувається сьогодні в Росії, вони мають на це повне законне конституційне право. Тому думаю, що зараз, якщо такі рейди будуть успішними і якщо їх буде багато, це матиме позитивний вплив на ситуацію на українсько-російському фронті, тому що, ну, щонайменше буде відволікати російську армію від тих ділянок фронту, де вони сьогодні накопичують сили і хочуть йти далі на захід. Так що це дуже позитивний момент. Ну і давайте не забувати, що якщо росіяни е, е, воюють з росіянами, то це якраз от та сама громадянська війна, яку пророкував нам. Тепер е, вона приходить на територію Російської Федерації, а це значить, що путінський режим буде слабнути. Попри всі його намагання надувати щоки і показувати, що він сильний і непереможний, е, тодішній минулорічний е, Рейд на Москву Пригожина показав, що це колос на глиняних ногах, який в кінцевому рахунку впаде. От, можливо, і ці рейди будуть допомагати цьому, безумовно, позитивному процесу.
Ну, тут цікаво те, що пише на своїх офіційних сторінках Легіон Свобода Росії про те, що російські військові, які знаходяться на території Росії, очевидно, ну, здають свою техніку, не вступають в бій, залишають територію в багатьох випадках. Очевидно, що ми бачили стрілецькі бої, тому не все так дуже однозначно. Але, пане Володимире, в зв'язку з тим, що цей рейд зараз відбувається в останній передвиборчий тиждень так званих виборів на території Росії, із тих офіційних заяв, які дають російські добровольці, про те, що вони прийшли звільняти Росію від диктатора, від диктаторського режиму, про те, що вибори без виборів, ну, це не про вибори і не про демократію. І те, що якщо там підсумовувати звернення Легіону Свободи, вони сказали, Легіон Свобода йде на вибори. Ми можемо говорити про це, що це така якби проба зірвати вибори або і намагання зірвати вибори на Росії?
Ні, ні, я думаю, що, звичайно, ця, ця спроба не зірве вибори, вони вже, власне, запрограмовані. Я вчора читав інформацію, що вже виписують вісімдесят один відсоток підтримки Путіна, то було десь так сімдесят п'ять сімдесят шість, тепер, тепер вже малюють псевдорейтинги на вісімдесят один вісімдесят два. Так що ні-ні, це вже все запрограмовано, безвідносно того, буде там рейд на Білгородщину чи буде рейд, рейд на Курщину. Від цього машина не зміниться і вона працюватиме, навіть якщо е, ці хлопці підійдуть до е, там підмосковних якихось е, деревень там і, і, і все одно буде намальовано, і тут нема, нема жодного цього сумніву.
Все одно намалюють вісімдесят один, так?
Тобто, ну, тут одне одному не, не, як кажуть, не шкодить. Тому е, ці псевдовибори, безумовно, матимуть місце. От для мене, як для міжнародника, найголовніше питання, як на це прореагують наші західні партнери. Е, і замість того, щоб визнати всі ці вибори нелегітимними, такими, які е, проходять з очевидними порушеннями всіх можливих і неможливих норм, я боюсь, що ми отримуємо те ж саме, що колись було і після захоплення Криму, і захоплення частини Донбасу в дві тисячі чотирнадцятому році, коли е, ці вибори визнають е, такими, що відбулися, але їх не визнають на окупованих територіях. І це буде знову карт-бланш Путіну робити те, що він робить. В кінцевому рахунку треба нарешті набратися політичної волі і сміливості і оголошувати Путіна і його режим в цілому поза законом. От тоді е, це буде серйозний політичний крок.
Ну, на жаль, я боюсь, що до такого, до такої, до такого рівня сміливості наші західні партнери досі піднятися не можуть.
Пане Володимире, є запитання від наших глядачів. Я дякую нашим глядачам за те, що вони активні. З вашого дозволу я його вам переадресую. Чи буде реакція Сполучених Штатів Америки на цей рейд і чи вони підтримають легіон?
Думаю, що офіційно не підтримують, ну а все інше це вже залежить від роботи спеціальних служб, всього іншого і так далі. Але е, я вам просто хочу нагадати, що ще в двадцять другому році і частково в двадцять третьому розглядалися е, сценарії заходу в тил російським військам, які зосереджені на Луганщині і Донеччині, якраз з боку оцих областей, що безумовно було б, ну, блискучою стратегічною військовою операцією. Ну, тоді це не склалося, в тому числі через тремтіння в колінках наших західних партнерів, які боялися, як, як чорт ладана, слова ескалація. Можливо, час змінився, можливо, тепер вже не так бояться, хоча, ви ж бачите, Путін продовжує своєю камаріллю лякати світ ядерною війною, але, по-моєму, це вже схоже на просто, справді, дитячі лякалки про вовка. Тому я думаю, що щонайменше західні країни заплющать очі, зроблять вигляд, що вони щось не побачили, а якщо будуть розумні, то будуть допомагати в цьому плані, щоб Росію розхитувати зсередини. Чим вона слабша зсередини, тим більше шансів, що вона впаде максимально швидко.
Є ще одне запитання від наших глядачів, тому що вже такий захід російського добровольчого корпусу Легіону Свободи Росії був весною минулого року. Але чи буде результат цього року і на який результат ви очікуєте?
Я поки що не очікую на якісь надзвичайні результати. Перекинути з фронту кілька там полків, бригад і так далі для російського командування особливого напруження не викличе. Але це хороші позитивні дзвіночки, які в разі регулярних повторів матимуть свій позитивний ефект. Ну, розумієте, для того, щоб дійти до Москви, треба мати, ну, пару таких добре озброєних, оснащених дивізій. Ну, Легіон, це вільна Росія, таких поки що потужностей немає. Отже, сподіватися, що якась група, яка прорвалася через кордон, зробить в Росії революцію, ну давайте будемо реалістами, такого нема і не буде. Але постійно тримати Росію в напрузі, накопичувати сили, формувати необхідні військові формування, які можуть показати себе, оце, мені здається, питання абсолютно прагматичне, і ним треба безпосередньо займатися.
А як ви все-таки більше оцінюєте цей прорив кордону? Як військовий чи політичний хід?
Я би сказав, і військовий, і політичний, бо за цим проривом ще раз і ще раз виникає питання, а що ж Велика Вторая в мірі армія не може захистити власний кордон навіть тут, там, де з країною, з якою вона воює. Що вже казати про інші кордони, де ткнеш пальцем, а воно і тріщиться, і пробивається. Тому це питання насправді політичне питання, наскільки путінський режим є справді адекватним в тому розумінні, що може реагувати на загрози. І от зараз ми побачили в черговий раз, що навіть відносно невелика група військовослужбовців прориває цей кордон. Тому уявімо собі, що станеться, коли це будуть не невеликі військові підрозділи, а військові з'єднання. Тому, тому думаю, що Путін ще раз і в цьому зв'язку із сьогоднішніми подіями підтверджує, що його режим – це згнивший режим, який тримається на страху відносно самих тих самих росіян.
Ну, бачите, тут ще виглядає таке, що в них, ну, традиційна методичка працює, все знищили, всіх вбили, нікого не пропустили, не прорвали. Ну, офіційно те, що говорять їхні губернатори. Але, як на вашу думку, в Кремлі зараз відчутна десь паніка, чи, чи все йде своїм життям?
Ну, бачите, методичка, абсолютно правильно ви говорите, буде працювати завжди. Але ж є прості росіяни, які викладають відео з власних телефонів, які свідчать про те, що ну, хоч всіх знищили, але вони чомусь продовжують стріляти, бомбити і, і, і так далі. Тобто, а це ж має характер вірусу, який розповсюджується миттєво, і це все гуляє по інтернету вже без будь-яких обмежень. Тому паралельна реальність, яка є в Росії, вона нікуди не ділася і вона так і буде. Тобто є те, що будуть згодовувати піплу в, на перших там чи інших пропагандистських каналах. І є е, другий поверх, там, де люди між собою обмінюються тією інформацією, яка у них є, і так далі. Хоча, безумовно, е, вони бояться, бо за це можна просто елементарно сісти до в'язниці. Чи в Кремлі про це знають? Безумовно, знають. Чи це є панікою? Думаю, що поки що ні. Надто е, локальним є цей момент, щоб е, там уже е, серйозно панікувати. Повторюю ще раз, якщо це буде е, пару дивізій, тоді паніка буде серйозною. Якщо це пару е, дрібних підрозділів, е, ну всі розуміють, що е, це завершиться через кілька годин, чи, мабуть, ну, максимум кілька діб, і на тому е, все повернеться на круги своя.
Ну, очевидно, так, не, не знаємо, як будуть розгортатися події, скільки часу там будуть ці добровольчі підрозділи. Я ще тільки гляну, чи є запитання від наших глядачів. Е, так, це ми з вами обговорили. І, пане Володимире, якщо ще можна, то скажіть, будь ласка, для вас, очевидно, ви вже сказали так, що вибори, який буде відсоток, Путін переможе, але ці Ер Де Ка, які прийшли із заявами такими більше політичними, це бажання достукатися до громадян своєї країни?
Ну, безумовно, але ж давайте так само реалістично оцінювати ступінь е, оцієї е, інформаційної забитості цих самих так званих громадян. Насправді громадяни це, е, мені здається, що до московицького населення не відноситься. Це поняття зовсім інше. Громадянин – це людина, яка усвідомлює свої права і, від, і діє відповідно до, до, до цього усвідомлення. А те, що ми бачимо там, це забиті, застрахані раби, які не розуміють, що таке мати власні права. Тому це населення, це не, це не громадяни в класичному розумінні цього слова. Чи це населення підніметься після того, що зайшла ця е, група озброєних росіян на, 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 на їхню територію? Боюсь, що ні. Максимум, що вони зроблять, вони почнуть ховатися по підвалах, щоб не прилетіло. І дивитися, що ж буде далі. І якщо е, царя е, скинуть, то будуть завтра вже казати, що це був поганий цар, тому що він програв. І будуть молитися на нового, який всіх переможе. Це е, те, що, на жаль, не можна знищити в російській е, колективній свідомості і психології. Е, я щойно е, е, почитав одну інформацію про е, те, що сімдесят шість відсотків росіян вірять в надприродні сили. двадцять чотири не вірять ні в що. І при цьому п'ятдесят вісім вірять в Бога. От е, е, завдання до наших шановних е, телеглядачів пояснити, що це за феномен. В моєму розумінні це колективне божевілля, колективна шизофренія. То хіба до такого населення можна достукатися якимись правильними е, е, посилами і закликами? Ні, це населення повинно бути перевиховане, при тому е, в доволі жорстких формах, е, і це займе справді не одне покоління, бо вже надто е, страшною і глибокою стала ця е, е, хвороба, яка тягнеться ще з часів заснування Московського князівства. Тому вихід з неї буде тривати так само не одне покоління.
Пане Володимире, я дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру дослідження Росії, був з нами в ефірі.
Дякую.
Обговорювали рейди Легіону «Свобода Росії», добровольчого корпусу, а також Сибірського батальйону, які зайшли на територію прикордонних областей Росії. Пане Володимире, я вам дякую за ваш аналіз.
Дякую. Дякую вам.